шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок. Я сьогодні буду говорити на тему самопізнання. Це найбільша проблема взагалі в стосунках, коли люди не знають, хто вони є. Для тих з вас, хто буде мене бачити вперше, бачить вперше, трішки про себе. Моє ім'я Володимир, фамілія Солох, я психолог, коуч, наставник, який працює над тим, щоб мої клієнти були здоровими людьми, будували адекватні дорослі стосунки з партнером, мали гроші, мали стосунки з грошима, дорослими. Понімаєте? Гроші – це завжди про нашу дорослу позицію. Я допомагаю людям дізнатися, в чому, де є їхня реалізація. Тобто я працюю як наставник з людьми, який бере групу, працює з людьми шість тижнів для того, щоб люди переписали сценарій свого життя на те, що їм потрібно. Тема сьогоднішня – самопізнання. Чому це важливо? От я вчора ввечері прийшов додому, а вдома в мене сьогодні живе мій внук. І я йому кажу, що він щось там не те зробив. Починаю на нього сваритися. Ну, казав, там ти щось, Амір, не те зробив. Він починає плакати. Чому? Тому що я в його розумінні сказав йому про те, що він поганий. Але пройшов час, я йому кажу, да я тебе люблю, да не плач ти, мій хороший, приголубив його, поцілував, він посміхається, його люблять. Діти так себе ведуть, діти не розуміють, хто вони є, і для них важливі дорослі люди, які будуть їм давати розуміння, хто вони є. Коли доросла людина каже дитинці, ти найкраща, ти офігенна, дитинка так себе і відчуває, бо дитинка не має, не розуміє цього світу і не розуміє, хто вона є на сьогоднішній момент. дев'яносто дев'ять відсотків людей, коли йдуть та створюють стосунки, є дітьми. Розумієте? Тому ми так себе і ведемо. Коли жінка сидить вдома і чекає, який же той чоловік прийде з роботи, він оцінить те, що яка вона хозяйка, борщ зварила, накормила, в неї все порядочок, в неї це все. Вона чекає його оцінку. Він прийде і їй скаже, яка ти мене офігенна, яка ти мене класна, подарує їй квіти, щось зробить. І вона така, боже, яка ж я класна. Чого? Тому що тіло доросле, а мозок дитини, який хоче, щоб їй підтвердили її цінність. Отаким чином працюють ці всі речі. Але коли чоловік на другий день прийде не без, без настрою, злий, і почне щось їй казати, вона почне плакати, мене не люблять. Мама мені казала, не виходь заміж за цього придурка. Що я все зроблю? І вона починає думати, може це мені вже розлучитися, може це любов вже пройшла.
Оце самопізнання, тому що більшість людей не знають, хто вони є такі. І зараз я буду вам розповідати, чому це таке трапилося, і саме головне, як з цього всього вийти, з цієї дитячої позиції. Тому що більшість проблем саме полягають в тому. Я маю досвід в стосунках тридцять років. Я маю досвід роботи психолога, знаю, про що я говорю. Розумієте? Тому що ми часто взагалі, насправді, люди не знають, хто вони є, і на це є причини. Які є причини? Ну, причини знаходяться, звичайно, в соціумі. Перша причина – це соціум. Тому що соціум налаштований на те, щоб виховати послушних людей. Як ти себе сьогодні вів, Вовочка, в школі? Добре? Добре. п'ять балів, тебе поведінка зразкова. Опа. Коли зразкова поведінка? Коли людина не висовується, коли вона не пригає, не бігає, а веде себе ниже трави, ниже то. Тобто нас вчили будь такою, і тоді, тоді тобі дадуть оцінку, хто ти є. Ти не сам собі даси оцінку, а тебе оцінюють. Все життя нас оцінювали. Школа, садочок, інститути давали нам оцінку, хто ми є. Тому людина, яка вихована соціум, залежить від цих блядських, значить, думок інших людей. Допоки ми живемо в світі, в нашій голові є ця система освіти, ми будемо себе завжди шукати в комусь іншому. Зрозуміємо, чому ми так себе ведемо? Бо нас так запрограмував соціум. Тобі потрібні інші люди, які тобі скажуть, хто ти є, бо ти сам себе не розумієш. Тому ви в стосунках і залежні, тому ми постійно дергаємось, нам хтось щось сказав, повів себе не так само. І ми емоційно на це реагуємо. Любить, не любить. Такі емоційні качелі ці проблеми. Друга причина – це може бути дитячі травми. Ви пережили в дитинстві своєму щось, там батьки розлучалися, будь-що, всі, всі емоції, навіть негативні, які ми відчуваємо протягом життя, вони завжди залишаються з нами. Завжди. Ми від них нікуди не дінемося. З цим потрібно навчитися просто жити. Ще яка модель є, чого ми так себе ведемо в стосунках? Бо є рольова така пастка. Я хороша жінка або я чоловік замість справжнього. Чим це? От приклад розкажу. Прийшла до мене жінка, каже, розкажіть мені, як таке може бути? Я зараз вийшла заміж, у мене все нормально, але дивіться, каже, що відбувається. До того, як я вийшла заміж, в мене був бізнес і не один. Гроші йшли, енергія, я така крута, в мене все виходить. Вийшла заміж, бабах, блядь, ніхера немає, бізнес впав, грошей немає, того немає. Чого, каже, так? Бо є така рольова модель в голові. Чим вона пов'язана? Якщо ти замуж вийшла, то ти вже маєш гра- грати певну таку роль.
Ти маєш бути от такою. І тоді людина почала грати цю роль і перестала бути справжньою. Тому і втратила гроші, які були до цього. Зрозумієте? Лише тоді, коли ми з нею поміняли цю рольову модель, як це бути жінкою, обрали цю правильність, чесність, справедливість, цю всю хрень, яка є, і вона стала бути собою, тоді вона була і в стосунках офігенною, і гроші в неї були. Оце є одна із така із причиною. Так, людина, які ще може бути причини? Людина жертвує своїм розвитком заради того, щоб бути гарною в стосунках. Там, я не можу до вас піти на наставництво, бо чоловік не пускає, ще якась причина, ну не можу я бути, і грає таку певну роль, щоб сподобатись іншим людям. Основна причина проблем в стосунках – сварки. Це завжди наша тіньова сторона. От я хочу, щоб ви зараз усвідомили, зрозуміли, що таке тіньова сторона. Вона в кожного з нас є. Знову таки навожу приклад. Я з дружиною тридцять років, чули, да? Але коли ми прожили з нею двадцять років, я не міг заспокоїтись. Я постійно з нею сварився. Чого ти мене критикуєш, постійно їй казав. Якого хрена, будь-що я не роблю, ти постійно в мені бачиш якусь хренотень, ти мене постійно критикуєш, критикуєш, критикуєш. Кажу, будь-що я не зроблю, ти мене постійно критикуєш, от і все. І одного разу я мав тоді досвід, таку практику, знаєте, як психолог був, кажу, давай з тобою пограємо на таку гру, я хочу тебе відучити критикувати. От неї прям заставив. В чому суть гри? Завели таку баночку пластмасову. Я кажу, дивися, якщо ти критикуєш мене, я тебе ловлю на твоїй критиці, ти кидаєш в цю баночку двісті гривень. Кажу, я тебе так відучу критикувати мене. Ну, вона каже, ну добре, якщо ти так хочеш, то добре. Але каже, дивися, якщо ти мене критикуєш, то ти кидаєш п'ятсот. Я кажу, да ніхер делать, я ж тебе не критикую, чого ж мені не кидати ту баночку, хорошо? Але коли пройшло декілька тижнів, я з тієї баночки викинув ці купюри, моїх купюр п'ятисоток було в декілька разів більше, ніж двохсоток. Я був критиком в стосунках, понімаєте? Але я не бачив цього бревна в своєму глазу, я бачив щепку в її глазу. Тобто наш партнер нам завжди показує нашу тіньову сторону, те, чого ми в собі не бачимо. І саме для цього ми створюємо стосунки, бо в них, бо в цих стосунках ми бачимо себе і то, ким ми є, і ту нашу тіньову сторону в партнері, те, що ми собі не хочемо бачити, визнавати. І в цьому і є суть створення стосунків, бо в них ми зростаємо, вчимося бути дорослими людьми, а індикатор дорослого життя – це гроші. Ми починаємо заробляти, починаємо кайфувати від цього всього, коли ми стаємо дорослими людьми. І лише тоді, коли ми позбавляємося цих тіньових сторон, дозволяємо собі бути такими, ми відчеплюємось від партнера і даємо можливість йому бути собою. Сьогодні я тридцять років в стосунках, а це не говорить про те, що ми ідеальними стали. Ні. Ми просто стали справжніми. Ми перестали грати ролі, підлаштовуватись один від одного. Ми перестали бути хорошенькими. Ми просто даємо можливість один одному бути собою. І це ахуєнні стосунки, де є справжніх двоє людей, які не підлаштовуються, не грають. Оце і є дорослі стосунки. І я вам кажу відносно свого тридцятирічного досвіду в стосунках. Коли вже ми пізнали себе і перестали грати ролі ці дитячі, які є от, от причина всіх проблем в стосунках, коли ми у партнерові бачимо нашу тіньову сторону і не хочемо бачити в собі. Він нас починає тригерити, виводити. Що таке ще тіньова сторона? Якщо ви бачите у партнерові егоїста, насправді подивіться на себе, де ви собі не дозволяєте думати гарно про себе. Якщо ви бачите у партнерові холодну людину, то подивіться на себе, де ви не дозволяєте собі проявляти справжні емоції. Це і є тінь. І поки ми не усвідомимо свою тінь, ми не будемо жити своїм життям. От лише тоді, коли ви усвідомите, попрацюєте і навчитеся приймати партнера, який вам служить, показуючи вам справжню вас, ви тоді будете жити справжнім життям, коли ви не будете бачити ворога в ньому, бо він вам показує те, що вас болить, а навчитеся вже, пройдете ці моменти трансформації. І тоді у вас буде все офігенно класно. І в кожному з нас є свої індивідуальність. Ми з цим всім народжуємося, знаєте, і стосунки – це не про те, що ви маєте злитися в одну людину з партнером, а це про те, що ви маєте навчитися приймати один одного і сильні сторони, і слабкі сторони. Це і є повага, це і є вміння чути один одного, і там є все офігенно класно, знаєте. І що ви можете зробити вже сьогодні? Візьміть, напишіть три свої якості, які ви приховуєте від партнера. От признайте собі в цих трьох якостях, що у вас є такого, що ви не хочете, щоб він вас бачив.
Ви є цинічною людиною. Може, ви знаєте точно, що ви не вмієте любити, але граєте роль, що ви вмієте любити, але не навчилися любити. Да? І коли він вам показує, ви починаєте емоційно дуже реагувати на це. Або ви якби не вмієте проявляти себе по-справжньому, не вмієте бути ніжною, не вмієте бути доброю, або не вмієте бути, знаєте, сильніший жмот, який не вміє дарувати подарунки. Але коли вона мені це казала, я думаю, ти це признавав? Я кричав на неї. Що тобі все хоче, я тобі то подарив, і то подарив, що тобі всього мало. Лише тоді, коли я подорослішав отут і признав це все, от все почало змінюватися. Що у вас сьогодні є те, чого ви не хочете визнати? І коли ви це визнаєте, вам стане набагато краще. Подивіться, сьогодні можете зайти в Інстаграм, там я класний такий рілс записав. Дуже класний рілс на цю тему. Ви можете там подивитися, багато чого для себе взяти. І в Інстаграмі я проводжу щодня прямі ефіри. І взагалі я працюю над наставництвом. Тобто беру групу людей і працюю з ними шість тижнів для того, щоб людина мала себе. Починала жити своїм життям по своєму взагалі сценарію. І зрозумійте, що гармонійні стосунки можливі лише тоді, коли кожна людина в цих стосунках залишається собою. Але для того, щоб ми залишилися собою, ми знаємо себе пізнати, відцепитися від соціуму, переставати грати роль доброї, гарної, чемної людини. Лише тоді ми пізнаємо, хто ми є. Але допоки в нашій голові є цей соціум, який там казав, як правильно жити, ми граємо роль чужої людини. Ми собі кажемо, я себе добру люблю, а коли я зла, я не люблю. І тоді, коли партнера буде показувати, буде злим, він нас буде виводити. Чому? Тому що ми в собі не дозволяємо бути злими. Але якщо ми собі дозволимо бути злими, ми тоді цю напругу внутрішню себе, всередині себе знімемо, і тоді, коли партнер буде злим, він нас не буде чіпляти, нам не буде боліти. Ми йому дозволимо бути таким. Це певний такий процес вміння жити, будувати стосунки, яким потрібно навчитися. Якщо ви бажаєте навчитися, супер, пишіть мені в особисті, зустрінемось і будемо над цим працювати. А на сьогодні в мене все. Будьте щасливі та будьте відповідальні за своє щастя. Це саме головне.